Привіт, малята! А чи любите ви подорожувати? Сьогодні ми з вами відправимось у подорож чудовим містом, в якому ми з вами живемо. А називається воно Запоріжжя. Назвали його так, тому що раніше це місто починалося там, де закінчувалися пороги. За порогами. Пороги – це скелі, які знаходяться у воді. Наше місто стоїть на двох берегах великої річки Дніпро. Гордістю Запоріжжя є острів Хортиця. Саме на острові і на території Запоріжжя жили славетні воїни, козаки. Вони збудували на Хортиці велику фортецю, яка мала назву Запорізька Січ. Із острова відкривається чудовий вид на греблю Дніпровської гідроелектростанції. А ви знаєте, як звуться люди, які живуть в Запоріжжі? Запорожці! І ми з вами теж називаємося запорожцями, тому що ми теж тут живемо. Всі запорожці, і дорослі, і діти, дуже люблять і пишаються своїм містом. У нас дуже красивий проспект, ще й найдовший у Європі. Багато різноманітних фонтанів прикрашають наше місто. А які в нас чудові парки, де можна відпочити та помилуватися природою і дорослим, і дітлахам. Кожного, хто приїхав в місто, зустрічає великий залізничний вокзал. Ось в якому чудовому місті ми живемо. Наше місто Запоріжжя.